Приїхали ми сюди, де tar pit.
Чи думаєш, що то булькає по-справжньому? Я думала, то там бульку зробили.
Ні, по-справжньому, ця ж херня ж давно тут. Тут із землі проглядає. Купа викопних решток, які витягнули із цих тріщин. Вона де траву бачить, кругом її жре, тільки дивиться, щоб її тут динозаври не захапали. Божечки.
А тобто ти чим більшої площі, тим надійніше застрягнув?
Так.
Бо. Давай, шляпу.
На. Кола, оточеного дорослими цими особинами. Ну, а самці, вони там чилили самі по собі і як здобали один одного, то билися до смерті.
Як самці. Скелет тут який потужний.
Угу. І місце під кіхті.
Угу.
Fossil Lab. Оця штуковина реально велетенська. Уявляє такого зустріти в Карпатах по дорозі в Румунію. <laughs> Тут нафту, виходить, добували. Отак воно виглядало, це добування нафти, а потім вони їх. Ну що, просвітились.
Просвітились.
Це кінець нашої музейної пригоди. Судина півюрського періоду або якогось. Ну що, рушаємо додому, прощаємося із Лос-Анджелесом.